Три дні без газу. Два багатоквартирних будинки в Черкасах відключили від блакитного палива. Усе через буцімто хуліганів, які зламали вентиль на зовнішній мережі. Та підприємство, яке мало б ремонтувати несправність, відмовляється. Мовляв, необхідно укласти додаткову угоду на обслуговування. Про життя мешканців будинку з холодними плитами та водою та про перспективи вирішення ситуації Юлія Хемраєва переповість.
Набираємо води, скільки нам на ранок треба, встаємо раніше на півгодинки, на сорок хвилин. От ставимо ми каструлю воду, включаємо плиту, чекаємо, поки закипить наша вода.
Так у родині пані Ілони починається кожен безгазовий день. Їхній з чоловіком і двома дітьми побут рятує лише мікрохвилівка та електроплита на одну конфорку. Для водних процедур та приготування сніданку доводиться незліченну кількість разів нагрівати воду. Аби не було електроперенавантаження в будинку, старається економити світло.
Тут включила світло кругом, виключила, ми собі сидимо, наприклад, в залі, займаємося чимось іншим, потім там виключила, сюди прийшла, включила. Страшно і діток залишати біля електроприладів, тому що, не дай Боже, що, і вся відповідальність лягає тільки на батьків.
А вісімдесятирічна пані Валентина для водних процедур винайшла свій метод.
Все бутылки по всем эти лежат батареи, греются на батареях бутылки. Вот так и моюсь.
Тим часом біля безгазових будинків вже зібралось кілька десят обурених мешканців.
Ні сьогодні з того ночі дванадцять, двадцять четверта година була і сімнадцять хвилин. Стук такий, це вони перекривали, ну ми ж не знали. Перекривали газ. Вранці встали, немає газу. І ніхто нічого нікому не казав, не предупреждали нічого.
Уже зранку дізналися, газовий вентиль буцімто зламали хулігани, а подальша експлуатація системи небезпечна. Місцеві в такі розповіді газовиків не вірять і підозрюють інші мотиви.
Черкасигаз нас не мало права відключати по закону. Тому з'являються якісь хулігани, які закручують вентилі. Е, така ситуація насправді по всій Україні. В інших областях так само перекривають вентилі, а потім вимагають, викручують руки О С Б Б будинкам, щоб вони додатково заключали ці угоди.
Нині на дверях під'їздів розклеєні такі оголошення. Профільне підприємство зазначає, газопостачання відновлять лише за умови укладання договорів на експлуатацію складових системи і пропонують укласти угоду з однією особою О С Б Б. Хоча за законом такий документ укладають із власниками майна, яким не є об'єднання. Натомість за будь-якої поломки відповідальність нестиме голова О С Б Б.
Вони хочуть, щоб ми підписали акт розмежування балансу відповідальності. То, шановні, приведіть спочатку цю мережу в порядок, ми її потім підпишемо. Ця мережа знаходиться в не дуже задовільному стані. Ті самі вентилі, те саме все постійно викликаємо, що підкручували. Що ви хочете нам віддати?
І підозрюють, такий ультиматум можливий через те, що з першого травня усі будинки зможуть обслуговувати не тільки монополісти, а й інші підприємства, у яких є відповідна ліцензія. Тоді ж черкасці зможуть обирати, кому віддати на експлуатацію свої мережі. Зі своїми пересторогами мешканці пішли шукати прихисток у міську раду.
Якщо ви хочете взяти в експлуатацію наші мережі, ми будемо, коли підписуємо такий договір, нести відповідальність також за цю мережу, то, будь ласка, приведіть її в належний технічний стан. Вона раніше роками, десятками років була у вас в обслуговуванні, але ви його не утримували належно.
Відтак посадовиця і юрист за освітою разом із мешканцями підготували свій варіант угоди. За ним кожен власник квартири і, відповідно, співвласник майна будинку ставить свій підпис у колективному договорі. Таке, кажуть, відповідає всім законодавчим моментам.
Заявили згоду людей, що люди готові підписати договір спільно. От співвласники будинку готові всі спільно підписати один договір на технічне обслуговування їхньої газової мережі.
Нині газовики взяли паузу на подумати. На наше ж телефонне звернення до керівника Черкасигазу той попросив сконтактувати пізніше. Та далі слухавку вже не брав. Нині ми підготували офіційний запит на підприємство, відповідь на яке оприлюднимо в прийдешніх випусках. А жителі, які три доби чекають, поки вентиль реанімують, налаштовані рішуче.
Це і прокуратура, і Ен Ка Ер Е К П, антимонопольний комітет. І це сьогодні ці заяви будуть направлені, вже вони готові.
Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, ВІККА Новини.